Сьогодні, двадцять другого жовтня, святкує свій день народження найкраща в світі матуся Сайкун Руслана, Львівська область, Турківський район, село Явора. Вітання від дітей Василя та його дівчини і сина Богдана та його дівчини. З днем народження, мамо! Бажаємо тобі здоров'я, сил, гармонії, краси, сміливості, впевненості та бадьорості. Мамо, бажаємо довгого, забезпеченого та щасливого життя. Бажаємо натхнення та радості кожного дня. Бажаємо цікавих подій та приємних зустрічей. Мамо, нехай твої бажання здійснюються, адже усе на світі можливо, треба тільки вірити. З днем народження! І у подарунок ця пісня для тебе.
День народження, хай співає душа, друзі і рідня, гості вже поспіша. День народження, ти його відсвяткуй, друзям і собі гарне свято влаштуй. В день народження поруч всі свої, мрії хай збуваються твої. Поздоровлення в день народження, щастя зичимо тобі щодня. День народження, хай співає душа, друзі і рідня, гості вже поспіша. День народження, ти його відсвяткуй, друзям і собі гарне свято влаштуй. Пам-пам-пам-парам-парам. Пам-пам-парам-пам. Море побажань линуть звідусіль, зичим щастя між життєвих хвиль. Цей яскравий день радісно зустрінь і на всю катушку відпочинь. День народження, хай співає душа, друзі і рідня, гості вже поспіша. День народження, ти його відсвяткуй, друзям і собі гарне свято влаштуй. Пам-пам-пам-парам-парам. Пам-пам-парам-пам. День народження, хай співає душа, друзі І рідня, гості вже поспіша, день народження, ти його відсвяткуй, друзям і собі гарне свято влаштуй. Пам-пам-парам-парам. Пам-пам-парам-пам.